Ліна Костенко про красу та вдячність. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзеніте. За небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Якщо сподобалось, не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки.